Чи я мудак за те, що сказала своїй племінниці, що їй більше не раді в моєму домі? Гаразд. Я не дуже активна користувачка Reddit, але маю обліковий запис, як і мій брат, який є частиною цієї історії. Я використовую фейковий профіль на випадок, якщо він це побачить, бо це може погіршити ситуацію. Ми з чоловіком фінансово забезпечені. Ми обоє працювали в стоматологічній сфері. Я продала свою практику близько року тому, а він планує продати свою за кілька років. У мене є два старші брати і дві молодші сестри. Ця історія про мого 47-го року життя брата. Він втратив роботу під час ковід і з того часу не може довго втриматися на жодній. Його дружина влаштувалася на роботу через сімейну подругу, але вони все ще мають фінансові труднощі, особливо з 4 дітьми. Я намагаюся допомагати, коли можу. Я оплачувала шкільне приладдя, продукти, іграшки, ігри, гуртки, і я вивожу дітей кудись раз чи двічі на місяць, щоб вони відпочили. Їхня старша, моя 12-річна племінниця, поводиться погано. Це почалося минулого Різдва. Я влаштувала нічліг для двоюрідних братів і сестер на зимових канікулах. За 6 днів вона розлютилася під час гри і розбила айпед, який я купила дітям. Розбила вазу, коли вони пустували. Відмовилася йти кататися на лижах і розгромила будиночок, поки нас не було. Була зла з іншими дітьми. Після цього я поговорила з нею та її батьками, і ми все залагодили. Цього тижня ми трохи пізніше відсвяткували мій день народження, 5 травня, бо я була в поїздці з невеликою компанією. Замовили їжу, пограли в кілька ігор, нічого особливого. Під час вечірки моя племінниця запитала, чи може вона взяти новий айпад додому. Я сказала ні, враховуючи те, що сталося минулого разу. Виявилося, вона все одно його взяла. Наступного дня, близько 3 днів тому, мій брат подзвонив, щоб сказати, що вона його розбила. Я знаю, що це всього лише айпед, і вона нікому не завдала шкоди, але це була остання крапля. Я сказала братові, що їй більше не раді в моєму домі, але інші діти бажані гості. Тоді мені подзвонила моя невістка і накричала на мене, назвала мене егоїстичною сукою і сказала, що жодна з її дітей більше не прийде, тому що вона не дозволить виключати одну дитину і не хоче, щоб на них впливав мій характер. Я кинула слухавку, і вона надіслала купу неприємних повідомлень. Я написала братові, щоб він хоча б її заспокоїв, але він не відповів. І я знаю, що він прочитав повідомлення, бо бачу позначки про прочитання. Отже, чи я мудак за те, що заборонила своїй племінниці приходити, але не іншим дітям? Мені потрібна порада. Я відчуваю, що так багато для них зробила, і все одно мене не поважають. Чи я мудачка за те, що сказала матері, з якою я майже не спілкуюся, що її син-злочинець не може жити зі мною і його тхір теж?
Це сталося близько тижня тому, і мені потрібен погляд збоку. Моя мати, з якою я майже не спілкуюся, написала мені, запитуючи, чи може мій брат 23 роки отримати мій номер телефону. Для контексту, мої батьки розлучилися незадовго до мого народження. Моя мати була нестабільною і пішла, коли мені було лише кілька днів. Мене виховували тато та бабуся з дідусем разом із 4 братами та сестрами. Моя мати знову з'явилася в моєму житті, коли мені було близько 20 років, і з того часу ми дуже мало спілкувалися, вона живе в іншому штаті, і ми ніколи не були близькі. Я сказала: добре, мій брат може отримати мій номер. Я зустрічалася з ним лише один раз, але була готова до спілкування, до певної міри. Тоді моя мати назвала справжню причину. Вона хотіла, щоб він переїхав до мене. Вона навмисно чекала, щоб сказати мені це після того, як я погодилася поділитися своїм номером. Якби вона запитала мене прямо, я б одразу сказала ні. Мабуть, мій брат побився з її чоловіком, моїм відчимом, і все стало настільки погано, що ледь не викликали поліцію. Тепер мого брата більше не раді бачити в їхньому домі. Ось у чому справа. У мого брата довга історія проблем. Він неодноразово потрапляв до колонії для неповнолітніх, його кілька разів заарештовували, він мав проблеми з наркотиками, деякий час за власним бажанням був бездомним, і зараз його розшукують у його штаті за пропуск судового засідання. У нього немає роботи, він не може легально працювати, немає машини чи прав, а також у нього є кіт і тхір, які переїдуть разом з ним. Я живу зі своїм чоловіком і двома котами. Мої коти не дружать з іншими тваринами, особливо з усім, що не схоже на кота. І хоча у нас технічно є вільна кімната, вона призначена для майбутньої дитячої. Я не хочу приводити до свого дому людину з кримінальним минулим, без доходу та з непередбачуваною поведінкою, не кажучи вже про його тварин. Коли я сказала матері «ні», вона почала наполягати. Вона навіть не звернула уваги на те, що я сказала, вона очікувала, що я це зроблю. Я зрозуміла, що нічого не доб'юся, тому сказала, що поговорю зі своїм чоловіком, але нехай вона не сподівається. Пізніше, після розмови та висловлення того, як сильно я не хочу його в нашому домі, мій чоловік написав моїй матері та все припинив. Він пояснив, що ми зараз не в тому фінансовому становищі, щоб когось приймати, я щойно влаштувалася на нову роботу після майже року безробіття, і ми не почуваємося в безпеці та комфортно з цією ідеєю. Він вказав на все, що я згадувала вище: кримінальне минуле, додаткових тварин, той факт, що він не буде платити за рахунки чи оренду, та загальну відсутність довіри. У мого брата є історія насильства. Ми сказали ні.
Її відповідь? Я розумію. Я повністю розумію. Серйозно? Ти не могла сказати це мені, коли я сказала ні? Блін. Кульмінація. Після спілкування з братом протягом усього цього, я зрозуміла, що він навіть не просив залишитися зі мною, наша мати сама йому це запропонувала і сказала, що спочатку поговорить зі мною. Вона подала це так, ніби була його ідея, але це було не так. Після того, як ми відмовили, я написала братові і, м'яко, сказала йому, що ми не можемо його прийняти, і пояснила, що це пов'язано з його минулим і ситуацією з тваринами. Здавалося, він зрозумів. Але пізніше того ж вечора він продовжував періодично писати мені повідомлення, кажучи, як сильно йому потрібна допомога, що він просто хоче почуватися в безпеці, що всі навколо нього, його батьки та наш молодший брат, жахливі та расисти, що було неймовірно сумно чути, оскільки ми білі, а мій чоловік латиноамериканець. Це не ті люди, з якими я хочу спілкуватися. Це було так хаотично і загалом змусило мене почуватися винною, що я не приймаю його, але я залишилася непохитною. Я занадто багато працювала, щоб досягти стабільного становища у своєму житті, і я не збираюся ризикувати цим або своїми стосунками, щоб вирішувати чужу кризу. На даний момент я, чесно кажучи, готова розірвати всі контакти зі своєю матір'ю та всією її родиною. Вони завжди жили в хаосі та драмі, і ця ситуація лише підтвердила те, що я вже знала, я не хочу мати з цим нічого спільного. За ці роки сталося багато чого, що призвело мене до цього, але вся ця історія стала останньою краплею. Отже, чи я мудачка за те, що відмовилася його прийняти, та за розрив контактів з моєю матір'ю після того, як вона намагалася маніпулювати мною, щоб я його прийняла? Чи я мудачка за те, що не дозволила своєму хлопцеві бути героєм, коли до нас приставили ніж під час пограбування? Мій хлопець – великий фанат героїв і робить усе можливе, щоб бути схожим на них. Це дуже мило. І це одна з багатьох речей, які я в ньому люблю, тому що він хоче бути тим добром, яке він хотів би бачити у світі. Але це його спосіб мислення – причина нашої нинішньої сварки. Ми перебуваємо на карантині в моїй квартирі. Він не вписаний в договір оренди. І він запропонував піти на нічну прогулянку, оскільки ми вже збожеволіли від того, що цілий день сидимо вдома. Він подумав, що вночі буде краще для соціального дистанціювання. Я вагалася, тому що ми живемо в поганому районі, але він запевнив мене, що захистить мене. Під час нашої прогулянки нас оточив чоловік з ножем і зажадав наші гаманці. Я згадала сценку Джона Малейні «Вулична кмітливість» з серіалу Netflix і збиралася кинути свій гаманець повз грабіжника, щоб ми могли втекти. Але мій хлопець почав з ним сперечатися і випалювати купу всякої нісенітниці про справедливість і про те, що грабіжник не зможе уникнути покарання. Схоже, він готувався битися.
Я була вражена цим, і, мабуть, грабіжник теж, тому що це дало мені достатньо часу, щоб витягти важливі речі з гаманця, поки він відволікся. Я перервала монолог свого хлопця і сказала: «Візьміть, тільки не чіпайте нас», і кинула гаманець за спину грабіжника. Коли він обернувся, я схопила свого хлопця за руку, і ми кинулися назад до квартири. Ми благополучно дісталися додому, і я відчула полегшення, що з нами все гаразд, але мій хлопець був розлючений. Він був злий, що я перервала його захист, коли він, за його словами, явно міг би сам з усім впоратися. Я сказала йому, що він міг загинути. Він сказав, що він, очевидно, сильніший за грабіжника і переміг би. Я пояснила йому, що у того чоловіка була зброя, а у мого хлопця ні, тому шанси були не на його боці. Крім того, я не хотіла, щоб мого хлопця вбили через клятий гаманець. Ми сперечалися довше, ніж потрібно було, тому я припинила це і сказала йому, що ми можемо поговорити про це, коли наш адреналін спаде, але мені потрібно подати заяву в поліцію, поки подія свіжа в пам'яті. Він пішов до нашої кімнати, а я подзвонила в поліцію. Коли я закінчила розмову, я пішла лягти з ним, але він відвернувся від мене. Наступного дня він все ще був злий і вже розповів своїм друзям і родині про те, що з нами сталося. Я думала, що вони зрозуміють, як я вчинила, але вони були злі на мене за те, що я не дала йому можливості стати героєм. Його мати навіть висміяла мене за те, що я його каструвала. Я хочу відновити розмову, щоб ми могли порозумітися і забути про це. Але якщо він не буде сприйнятливий, я попрошу його повернутися до своєї матері. Я хочу зрозуміти, де я помилилася. Якщо помилилася. Але, чесно кажучи, я відчуваю, що він поводиться по-дитячому та нерозумно. Я просто хочу знати, чи я мудачка, чи він. TL, DR. Хлопець намагався зіграти героя, коли до нас приставили ніж під час пограбування, мені вдалося безпечно нас вивести. Він злий, що я зіпсувала йому шанс. Важливі коментарі. NTB, not the butt face. Не мудак. Скажи тій клятій лізі справедливості, що життя – це не кіно, і що будь-хто, хто б'ється з людиною, яка має ніж, гарантовано, на 100% буде порізаний незалежно від того, чи він займається крав-мага, чи скільки фільмів Марвел він дивився. ООП. Оригінальний плакат авторка. Я 100 разів казала йому, що кулак не переможе ніж, але він не хоче слухати. Я не розумію, як люди в його житті це заохочують. Він міг загинути.
Sweet Panda Cookie. Відправ його назад до матусі, щоб він там дувся, бо саме цим він і займається. Дєця. Він наполягав на нічній прогулянці в поганому районі, знаючи, що шанси на щось погане високі. Він наразив тебе на небезпеку. Його реакція дитяча та жалюгідна. Звідки ти знаєш, що це був справжній грабіжник, а не підстава, щоб показати тобі, який він герой? Я б, чесно кажучи, не залишилася з ним. Я не вважаю його героїчне поклоніння милим. Це просто означає, що він не дуже любить себе. Це пов'язано з його самооцінкою, тому коли ти не дозволила йому бути героєм у його очах, ти розбила його почуття власної гідності, мети, самооцінки. Він ще й сексист до біса, хоче тебе врятувати, боже мій. Його геройська фантазія в кращому випадку – це ескапізм, а в гіршому – руйнування. Супермену невдасі потрібна терапія. І не слухай усю цю сексистську нісенітницю, твоє швидке мислення врятувало вас обох неушкодженими. Кастрували його, а як же. Я справді не думаю, що він би опустився до того, щоб підлаштувати фальшиве пограбування, але на даний момент я не розумію, як, чорт забирай, він може так реагувати, оскільки це була дуже реальна подія, яка з нами сталася. Ми ще не говорили про те, що сталося, тому що він поїхав до своєї матері, мабуть, дутися, як ти сказала. Але ці кілька коментарів змушують мене переоцінити багато чого в його цінностях щодо цієї геройської фігні. Я навіть не розглядала сексистські підтексти всього цього, тому дякую, що вказала на це. Оновлення. Наступного дня. Отже, він подзвонив мені вчора ввечері, і я відповіла. Він запитав, як мої справи. Потім він запитав, чи може прийти, і я сказала, що так. Я планувала сама підняти всі питання знову, тому що він поводився дуже пасивно-агресивно і відмовлявся про це говорити, але коли він прийшов, одразу почав вибачатися. У всьому, що ви, хлопці, вказали, він почав погоджуватися. Він казав, що був не в собі, нереалістичним, уся ця геройська фантазія нездорова. Він поставив мою безпеку під загрозу, і це було неприпустимо тощо. Я не була готова до такої поведінки, особливо порівняно з тим, як він поводився весь тиждень. Ми розмовляли годинами, перш ніж лягли спати разом, і здавалося, що все владналося. Я вже була на межі того, щоб усе закінчити, тому відчула полегшення, що мені не довелося цього робити в той момент. Потім настав ранок, і все пішло шкереберть. У своєму коментарі оновленні до попереднього посту я згадувала, що подруга намагалася бути посередником. Я написала цій подрузі, що все владналось, і вона відповіла щось на кшталт «Я так рада, що ти змогла вибачитися».
Дехто згадував, що, можливо, він розповів іншу історію, чого я не перевіряла. Але я вирішила запитати, і, ох Боже, я рада, що зробила це. По-перше, він усім розповів, що нічна прогулянка була мою ідеєю. Потім, виявляється, нас ніколи не грабували. Ні. Мабуть, я просто почала чіплятися до незнайомця на вулиці, намагаючись змусити його показати, що він сильний чоловік і захистити мене. І єдина причина, чому ми змогли втекти, полягала в тому, що він залагодив ситуацію, і що це було принизливо, тому що його поставили в ситуацію, коли він відчував, що змушений битися за мою честь. Ви що, з мене знущаєтесь? Коротше кажучи, він спробував прикинутися дурником і піти на поп'ятну сьогодні вранці, коли я його запитала про це. А потім, коли я наполягла на чесності, він знову зірвався і сказав: «А що я мав сказати?» Вся ця ситуація була ганебна, і це виставило б мене в поганому світлі. Ми знову трохи посварилися, але я вже втомилася. Я сказала йому йти, і що нічого не вийде. У нього було мало речей, тому їх легко було скласти в запасний продуктовий пакет і просто кинути йому, поки він сердито йшов. Зараз він чекає на маму біля мого комплексу. Щодо мене, то я уникнула біди. Хай йому грець, його друзям, його матері і йому самому. Дякую, Reddit, що відкрили мені очі. Чи я мудак за те, що хочу розлучитися з чоловіком після того, як він зажадав включити його ім'я до документів на будинок, який мої батьки купили лише 5 місяців тому? Я 33 роки одружена з моїм чоловіком, 32 роки з листопада 2023 року. Мої батьки купили нам будинок, використовуючи кошти з власного житла, і оплатили його готівкою 5 місяців тому. Право власності оформлено на мою маму та мене, і ми, по суті, повертаємо їм гроші за допомогу. Вони зробили це, щоб забезпечити нам стабільну основу для нашої сім'ї, особливо для нашого сина. Я буду називати його «мій син» для конфіденційності. Тепер мій чоловік вимагає, щоб його внесли до документів на будинок, але я не думаю, що це справедливо. Він мінімально сприяє домашнім та сімейним фінансам. За останні кілька місяців він змінив кілька робіт, і були часи, коли мені доводилося покривати його частину орендної плати, коли він був між роботами. Я також, зрештою, мусила самостійно оплатити все весілля та купити всі речі для дитини, тоді як він зробив дуже невеликий внесок. Проблема полягає в тому, що мої батьки чітко дали зрозуміти, що кошти, вкладені в будинок, чіпати не можна, оскільки вони призначені для погашення решти їхньої власної іпотеки. Це те, з чим я погодилася і що поважаю. Але тепер мій чоловік наполягає, що якщо його не внесуть до документів, він не платитиме свою частину витрат на будинок. Це здається мені маніпуляцією, особливо враховуючи, що він фінансово не зробив значного внеску.
Я намагалася знайти рішення, наприклад, працювати разом над покращенням його кредитної історії та погашенням його боргів, щоб у майбутньому ми могли придбати будинок на обидва наші імені. Але він хоче володіти зараз, і це завдає мені великого емоційного напруження, особливо враховуючи, що я також проходжу лікування від раку і одночасно піклуюся про свою сім'ю. Мої батьки дуже допомагають, забезпечуючи повний догляд за нашим сином, що значно заощадило нам гроші. Я довіряю їм піклуватися про нього, і вони є нашою опорою. Мій чоловік виявляє лише обмежений інтерес до допомоги, і його дії ускладнюють мені життя. Отже, чи я мудак за те, що вирішила розлучитися з ним після того, як він зажадав, щоб його внесли до документів на будинок, коли ми одружені лише кілька місяців, і він не зробив фінансового внеску? Чи я мудак за те, що завела дитину сусідів до себе додому під час граду? Отже, у нас почався град, про який попередили хвилин за 10 до того. Я вийшла на вулицю, щоб загнати машину на середнє паркувальне місце, щоб спробувати уникнути пошкоджень. Поки я була на вулиці, сусіди виїжджали. Я згадала, що насувається град, а вони сказали, що просто їдуть до магазину. Гаразд, не те, щоб я зробила, але я нічого не сказала. Через 2 хвилини їх уже не було, а я накривала свої рослини важкою плівкою і заходила до будинку. Їхня дитина була на вулиці і не могла зайти. Машини сусідів ніде не було видно. Я сказала йому, що вони сказали, що поїхали до магазину, і запитала, чи може він зайти всередину. Він сказав, що вони сказали, що швидко повернуться. Я зайшла до будинку, але зазирнула у вікно. Я бачила, як він бігав туди-сюди між навісом біля вхідних дверей і зоною навісу для автомобілів ззаду. Раптово почалася буря, тому я відчинила вхідні двері і крикнула йому, бо було дуже голосно, щоб він заходив до мого будинку. Він забіг, і я сказала йому: «Це мої діти, можеш тут посидіти. Тобі потрібен телефон, щоб подзвонити мамі». Він не пам'ятав її номера на пам'ять, а його пристрій був розбитий. Я не знаю, чи то від граду, чи ні. Тож я дивилася у вікно, і коли під'їхала його мама, я на секунду відчинила двері, щоб він помахав їй. Найгірша частина тривала близько 10 хвилин, тому коли град стих, я вивела його до машини його батьків. Мій чоловік сказав, що я надто гостро відреагувала, але йому було років 12, і він бігав туди-сюди, намагаючись знайти укриття, якого не міг знайти, тому що град падав і прямо, і боком. У нас були мертві птахи, пошкоджені дерева та вм'ятини на капоті машини. Деякі градини були понад 7 сантиметрів у діаметрі. Чи зробила я щось не так, завівши цю дитину до себе додому? Я справді не знаю, що ще я могла зробити, і не було часу запитати: «Тобі безпечно зайти всередину?»
Зренія, тому що він не міг мене почути, а град летів боком, був сильний вітер. Мої діти бачили, як все було погано, коли я відчинила двері, і сказали, що, на їхню думку, це було правильно. Мій чоловік дивився телевізор посередині будинку і не бачив, наскільки сильно все було, бо навіть не підвівся перевірити. Чи зробила я щось не так, завівши його до себе додому під час бурі? Чи я мудак за те, що відмовилася одягатися як статист на весілля, на яке мене навіть не запрошували? TLDR. Погодилася піти на весілля з другом, як плюс один, на яке мене не запрошували. Щойно дізналася, що від гостей очікують дотримання пастельної колірної гами та скоординованого вбрання. Я відмовилася, бо не збираюся витрачати гроші, щоб виглядати як пляжний аксесуар. Чи я мудак? Кілька тижнів тому я неохоче погодилася піти з моїм другом Ітаном як плюс один на весілля якогось хлопця, з яким ми разом ходили до середньої школи. Не той, з ким я підтримую зв'язок або кого коли-небудь очікувала знову побачити. Весілля на початку червня, ще близько 3 тижнів, і відбудеться на якомусь острові біля узбережжя Массачусетсу. Ми зупинимося в готелі в Салемі. Я не люблю весілля. Подорожі без власного транспорту мене напружують, і я вже зробила велику послугу, погодившись. Цього тижня Ітан каже мені, що ми маємо піти купувати костюм. Я здивована, чому. У мене вже є чорний костюм. Я плюс один, а не частина весільної процесії. Виявляється, пара розіслала гостям буквально колірну палітру для одягу блідо-сірі, бежеві та ніжні пастельні тони. Вони заохочують усіх дотримуватися цієї схеми. Ніякого попередження, ніякої підготовки. Просто повноцінна записка про контроль настрою, ніби ми статистки на знімальному майданчику. Ітан хотів, щоб ми були в однакових світло-сірих костюмах з пастельно-блакитними або зеленими краватками. Вибачте, але я ношу чорний, темно-синій, бордовий, можливо, бежевий, якщо я в настрої для чогось дикого. І все. Я не збираюся витрачати гроші на костюм з пастельною краваткою для весілля, на яке мене насправді навіть не запрошували. Я сказала йому скасувати моє плюс один, тому що я більше не йду. Тепер він роздратований, каже, що я кидаю його в останній момент і виставляю його в поганому світлі, бо люди мене чекали. Він залишив моє повідомлення непрочитаним і сказав, що поговорить зі мною, коли я буду готова бути розумною. Ми дружимо з першого курсу середньої школи і розмовляємо майже щодня з того часу. Нам зараз 28 і 29 років. Але я не погоджувалася бути реквізитом в естетиці чиєїсь весільної фотографії. Я гість гостя. До весілля ще 22 дні. Звичайно, він може знайти іншого плюс один, який погодиться одягнутися як декоративний макарон.
Чи я мудак? Чи я мудак з 46 років? За те, що викреслила зі свого життя сина, 25 років, з пухлиною мозку. 3 роки тому у мого сина діагностували астроцитому другого ступеня, повільно зростаючу пухлину мозку, яку неможливо вилікувати. Лікарі сказали, що він, ймовірно, не доживе до 30 років. З того часу життя стало кошмаром. Він кинув коледж і повернувся до нас, впавши в глибоку депресію. Ми робили все, щоб йому допомогти. Терапія, підтримка, просто були поруч. Але нічого не допомагало. Він перестав ходити на прийоми, перестав піклуватися про себе, майже не виходив зі своєї кімнати. Потім, близько року тому, йому раптово стало краще. Він влаштувався на роботу на заправку, завів дівчину і переїхав до неї. Але потім він перестав відповідати на наші дзвінки. Ми не знали, що відбувається, поки мій чоловік не пішов до нього на роботу і дізнався, що його звільнили кілька місяців тому за те, що він був під кайфом на роботі. Ми були шоковані. Він ніколи раніше не вживав наркотики. Мій чоловік пішов до його дівчини. Наш син відчинив двері явно під кайфом, від нього пахло алкоголем. Ми дізналися, що він вживав фентаніл. Його дівчина була вагітна і теж вживала. Він крав, щоб підтримувати їхню залежність. Ми благали його звернутися за допомогою. Він відгородився від нас. Ми плакали більше, ніж я думала, це можливо. Близько 6 місяців тому у нього сталося передозування, і він ледь не помер. Він провів 3 дні в лікарні. Він пообіцяв зав'язати, повернувся додому, почав реабілітацію. Ми були так полегшені. Це тривало недовго. Через 2 тижні ми застали його за спробою вкрасти гроші з нашого домашнього сейфа. Він клявся, що більше не вживає, просто без грошей. Мені було так боляче, що я все одно дала йому трохи грошей, я не могла бачити його страждання. Він продовжував просити ще. Стало очевидно, що він знову вживає. Ми влаштували йому розмову, і він пішов. Переїхав до нових друзів. Вчора нам подзвонили з в'язниці. Його затримали за спробу викрасти автомобіль. Я повністю зламалася, розбита і сповнена горя. Моя дочка в депресії. Мій чоловік плаче щоразу, коли я згадую ім'я нашого сина. Мені довелося звільнитися з роботи, бо я більше не могла функціонувати. Можливо, пухлина впливає на його мозок і поведінку. Можливо, це наркотики. Але я більше не можу цього витримати. І я ненавиджу себе за те, що це кажу, але іноді я бажаю, щоб його просто не було. Сама думка про це нестерпна. Але я на межі. Я сказала йому більше не зв'язуватися з нами, що так буде краще. І все ж, я лежу без сну щоночі, думаючи, чи не підвела я його остаточно. Я навіть не знаю, що я питаю, пишучи це. Можливо, мені просто потрібно було все це викласти і поділитися з незнайомцями. Чи я мудак?
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!
Let's go.